Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Ольга. Сьогодні я вам прочитаю прогноз погоди. У Тернополі 7 січня сонце рідко з'являється за хмар. Без опадів. Температура повітря вдень плюс 8 градусів, а вночі 2 градуси тепла. На Тернопільщині 7 січня весь день буде хмарним, також без опадів. Температура повітря вдень плюс 10 градусів, вночі 1 градус тепла. Передаю привіт мамі і татові.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.